Дмитро – військовослужбовець, один з тих, кому зробили протезування ноги, яку чоловік втратив рік тому на Донеччині. Боєць згадує, окупанти обстріляли з танка. У той час поруч з ним розірвався снаряд. Його кінцівка постраждала від уламків та, попри втрату однієї ноги, зараз міцно стоїть на двох.
И сам доволен, что как бы хожу. Не, не ползаю, не, <laughs> не катаюсь на каталке, я хожу все-таки, как, как-никак, но хожу на своих двух. Да, да, ну, делаю пол- ну, полноценно, ну, и сажусь, и хожу, и езжу на, на автомобиле даже, ну, не на автомате, там, не на это, на механике. Все нормально, отлично.
Виготовляють протези для бійців на одному з підприємств Дніпропетровщини. Протягом минулого року там модернізували обладнання і започаткували використання методу раннього протезування. Це дозволяє якнайшвидше надавати допомогу нашим захисникам. Ірина – інженер-протезист, каже, що працює за миттєвою технологією. Відразу після операції, не гаючи часу, замовляє напівфабрикат протезу.
Пацієнт має бути в протезі якомога скоріше від моменту ампутації. Тобто, якщо раніше там чекали загоєння, то зараз вже там три-п'ять хвилин дозволяється рання вертикалізація навіть після зняття швів на, там, на шостий-дев'ятий день. Це допомагає сформувати м'які тканини кукси, прибрати набряк. Компресійна терапія суттєво зменшує або навіть в дев'яноста п'яти відсотках випадків зовсім прибирає фантомні болі.
Приймальна чаша для культі виготовляється індивідуально для кожного пацієнта. Протез збирається за годину-півтори. Через таку економію часу не атрофуються м'язи. Дуже велику роль у кінцевому результаті відіграє реабілітація, зазначають фахівці. Необхідно два місяці, аби пацієнт пішов на протезі, але для цього потрібні активні тренування.
Ми використовуємо е, і допоміжні засоби, е, такі як милиці, ходунки, е, вертикалізатор. Е, у нас є вертикалізатор електричний, є гідравлічний, коли зі світлом проблема. Іспользуємо еспандери, е, різноманітні важелі для фізичної підтримки, как би, гарного здоров'я людини.
Наразі, зазначають фахівці, ставлять на ноги і тих, у кого ампутація вище коліна. Такий метод протезування дозволяє якнайшвидше повернути бійців до нормального життя. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.